Не таке запрошення від доньки на весілля я очікувала. Виявляється, якщо я не прийду, то нічого страшного, головне, що батько прийде з новою дружиною. Мамо, ви розійшлися 15 років тому. Треба вже забути цю історію і жити далі. Мало хто розходиться, але якось живе далі і нормально спілкується з іншим, як цивілізовані люди. А ти корчиш з себе казна що. Тітка Люда приємна жінка, і я розумію, чому тато пішов від тебе до неї. Я кинула слухавку. Напевно, я знову стаю на ті ж граблі з донькою, що ставала з чоловіком. Я справді невеликодушна, бо вважаю, що забути те, що чоловік зі мною зробив, це дати себе ошукати знову. Я справді 15 років не говорила з чоловіком, він рідко відвідував дітей, тому це було легко, а аліменти платив через відправлення. Мені зараз 50 років, а 30 років тому я познайомилася з Андрієм. Ми були одногрупниками і закохалися один в одного без тями. Я була ладна для нього зробити все – привести йому на світ дітей, їсти запарену мівіну і жити в гуртожитку. Андрій розумів, що тільки залишившись на факультеті, він зможе якось вибитися в люди, і я приклала для цього максимум зусиль. Справа в тому, що всі матеріали шукала йому я, писала дисертацію йому теж я, він тільки перечитував і додавав якісь деталі, але основну роботу робила я. Чому я махнула на свою кар'єру рукою? Все дуже просто. Я вже нянчила сина і могла тільки в перервах між його сном і годуванням читати літературу і виписувати замітки, друкувати і форматувати текст. В нашій тісній гуртожитській кімнаті з'явилася на світ і донька. Я старалася робити затишок в цій кімнаті, але безуспішно, адже зарплати Андрія не вистачало. Вийти мені на роботу не виходило, бо діти були малі, і я не мала досвіду роботи. Та я наївно думала, що допомагаю чоловікові, адже пишу для нього і конспекти лекцій, самі лекції, читаю додаткову літературу, веду наш бюджет, економлячи на собі, адже Андрій мав гарно виглядати, бо ж викладач. І ось йому дають квартиру, як молодому доценту від університету, і він радо пакує валізи. Оксано, я полюбив іншу жінку, з нею я й буду там жити, а ти залишайся в цій кімнаті, я домовився з комендантом. Я повзала по підлозі, я молила його нас не кидати, але він сказав, що я маю мати гідність, бо він ніколи не думав, що я така меркантильна і слабка. Сергію було 10, а Юлі 7. Я поняття не мала, як я маю заробити на їхнє життя. Мене ніхто не брав на роботу по професії, я готова була мити підлогу, але тут мене зустріла стара знайома і запропонувала іншу роботу. Якщо вже мити підлоги, то за добрі гроші, поїхала за кордон.
Я попросила маму допомогти пожити з дітьми і поїхала в світи. Через 3 роки я купила квартиру більшу, ніж у Андрія, із набагато кращим ремонтом. Далі поїхала знову заробляти на навчання дітям, далі на квартири і весілля. Все віддала своїм дітям без останку, все для них. І ось знову ті ж граблі. Я не така привітна, мила, весела і щира, як тітка Люда. Вічно рахую гроші і працюю, не вмію відпочивати і жартувати, не вмію довіряти людям. Цікаво, чого б це? Я ніколи дітям не розказувала, що батько пішов, вірніше, як батько мене покинув, коли я віддала йому все, бо любила безтямно і сліпо. Вважала, що вони виростуть і самі про нього складуть свою думку. Вірила, що батько має бути в житті дітей, навіть коли я слова до нього промовити не хочу. І я все це викладла доньці в довжелезному листі, вилила свою душу і сказала, що вона сама має приймати рішення, кого вона хоче бачити на своєму весіллі, бо вона зробить вибір так само, як батько колись зробив свій. Мамо, я все прочитала, зателефонувала донька. Сказала батькові, що не хочу його бачити на своєму святі. Він відреагував дуже буденно, сказав, що тоді й подарунок дарувати не буде. Він не змінився, сказала я їй. Дякую, що вибрала мене. Підпишись, підтримай українськомовний контент.